Мирослав Симчич – український військовий та громадський діяч, сотенний УПА, незламний політв'язень, кавалер орденів Свободи та за заслуги. Легендарний сотник УПА провів в ув'язненні понад тридцять років за те, що не хотів покаятися перед радянською владою. Вийшов на волю у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, реабілітований лише у дві тисячі сімнадцятому. Його дружина пані Раїса для нього до нинішнього дня міцна опора і допомога. Мирослав Симчич все життя називав її «серденько». Наразі дружина героя планує видати книгу, співає Кривоніс та дякує всім.
Дякую від нашої сім'ї, від дітей, від себе, що в кінці кінців е, знайшла його нагорода, бо він того, він того вартий.
Пані Рая,
Зеленському при нагоді скажіть, що хай він е, при нагоді повертає сюди, буде Симчич чи не буде. Та буде. Він довгожитель.
буде.
Ось його тітка, ось його тітка Гриця Голинського сестра.
Довго жити. сто дев'ять років.
сто дев'ять років прожила.
А йому, я кажу, Бог вертає те, що вкрали, тридцять три з половиною роки, але вкрали молоді, а вертає Бог. Ну, дякувати Богу, що вертає так.
Голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук зазначила, що ця легендарна постать сотенного і сьогодні допомагає українцям боронити свою незалежність.
Ми сьогодні маємо таку десь унікальну можливість зустрітися разом і побажати міцного здоров'я, многії благії літа нашому живому герою Мирославу Симчичу. Президент України Володимир Зеленський присвоїв звання Герой України пану Мирославу. Дякуємо Богу за ті довгі роки життя. Дякуємо, тому що саме сьогодні наші героїчні воїни, вони беруть приклад з пана Мирослава. Він є прикладом для наших захисників і захисниць.
Очільник Коломийщини Любомир Глушков зазначив, що питання присвоєння цього високого звання Мирославу Симчичу підіймалося із перших днів незалежності. І тільки зараз ця неперевершена особистість удостоєна такої нагороди від президента України.
Нагородив дійсно справді ту людину, яка заслуговує бути героєм. Вона все своє життя боролась за незалежність української держави, вона боролася в ті важкі часи проти радянського режиму і робила все для того, щоб українці здобули свою незалежну державу.
Станіслав Баланович до початку агресії був очільником культури міста над Прутом. Нині воює на передовій. Каже, що постійно надихається подвигами упівців і, зокрема, Мирослава Симчича.
Коли ми прочитали, я особисто, коли прочитав новину про те, що Мирославу Симчичу присвоїли звання Героя України, то от мене зараз навіть мурашки по шкірі йдуть, тому що, знаючи цю величну людину і історію того, що їм вдалося як упівцям зробити тоді, воно справді надихає. І для того Військовослужбовець – людина, яка виконує накази, але водночас, крім того, вона мусить мати якесь натхнення і знаходити щось, що буде мотивувати кожного разу лізти в те пекло і виходити звідтам живим.
Зараз Мирославу Симчичу дев'яносто дев'ять. Він один із небагатьох воїнів УПА, що за життя отримали таку вагому державну відзнаку. Тому всі присутні у невеликій оселі сотенного бажали йому ще довгих років життя. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».